Сьогодні у Херсоні новий гучний поворот у історії навколо міської клінічної лікарні імені Євгена Карабелеша. Поліція отримала дозвіл на обшуки та вилучення документів у межах справи, відкритої щодо ексдиректорки лікарні Алли Малицької за заявою начальниці департаменту охорони здоров'я Херсонської міської ради Вікторії Хмілевської. Досудове розслідування почалося ще 2 серпня 2025 року за частиною 4 статті 191 Кримінального кодексу України. Справу внесли до ЄДР після заяви керівниці міського департаменту охорони здоров'я Вікторії Хмілевської. У зверненні вона вказала, що під час перевірки виявила порушення, які можуть свідчити про злочин у діях службових осіб лікарні в період з 1 червня по 31 грудня 2022 року. І мова, зокрема, про укладання договорів із суб'єктами господарювання. Уже 6 серпня поліція допитала Хмілевську як свідка. Вона повідомила, що виявила невідповідність між надходженнями та витратами у звітності 2020-2024 року. Крім того, вона повідомила, що тодішня генеральна директорка лікарні Алла Малицька під час укладання частини договорів нібито перебувала за кордоном і фізично не могла підписувати документи. Поліція перевірила дані про перетин кордону і встановила, що Малицька дійсно виїжджала за кордон через невідомий пункт пропуску і повернулася 29 грудня 2022 року. Слідчий робить висновок, що в період щонайменше 11 листопада по 29 грудня вона не була в Україні і, відповідно, не могла підписувати договори від імені лікарні. Але тут є дуже важливий момент. 11 листопада – це день, коли виїхати через будь-який пункт пропуску фізично було неможливо через підрив мостів через Дніпро. Але місцеві медіа неодноразово писали, що в цей час Алла Малицька ховалася не за кордоном, а на дачі на лівому березі на тимчасово окупованій Херсонщині, яка юридично є територією України. Чому слідчий трактує це як перебування за кордоном – питання, яке, очевидно, вирішуватимуть у суді. Правоохоронці направили до лікарні запит, щоб отримати договори, платіжні доручення та дані про рух коштів. За тиждень лікарня надала 54 копії документів. І після аналізу з'ясувалося, жодного документу, підписаного у листопаді 2022 року, серед них немає. Більшість договорів датовані літом, частина вереснем і жовтнем. Тобто на момент підписання Малицька могла бути або в місті, або їй могли привезти документи для підпису. Тепер поліція просить суд надати доступ до вилучення оригіналів документів. І суд це дозволяє. Процесуальне керівництво здійснюють прокурори Херсонської окружної прокуратури.
І це важлива деталь, бо обласний прокурор Сергій Гриценко давно в конфлікті з начальником Херсонської ОВА Олександром Прокудіним. А Прокудін має хороші стосунки з Аллою Малицькою і був ініціатором її призначення на посаду заступниці Ярослава Шанька. Отже, Гриценко має очевидний інтерес створити Прокудіну та його команді додаткові проблеми. Не менш очевидний інтерес має і сама Хмілевська. Її конфлікт із Малицькою тягнеться давно. Вікторія очолила міське управління охорони здоров'я у 24-му році. Її призначив тодішній керівник МВА Роман Мрочко. За підтримки тодішнього гаманця Мрочка та смотрящим за міським бюджетом Вадима Глушка. Вона намагалася отримати контроль над керівниками всіх медзакладів міста. Але з Малицькою домовитися так і не вийшло, і вони вмовили Мрочка звільнити її. Після звільнення Малицької стався значний резонанс у медіа і соцмережах, що дійшло навіть до столиці. З офісу президента Мрочку надійшла вказівка припинити ігри. Тоді Малицьку повернули на посаду. Та навіть після звільнення Мрочка і витіснення Глушка з міськради Хмілевська не зупинилася. Вона вирішила бити по слабкому місцю чоловіку Малицької, який орендує приміщення в лікарні та має там приватний стомат-кабінет. У травні 25-го року Хмілевська намагалася зайти в частину приміщень лікарні Карабелеша, посилаючись на розпорядження Мрочка, підписане заднім числом уже після його звільнення. Документ передбачав передачу стоматологічного відділення лікарні до міської стоматполіклініки. У результаті восени Хмілевську звільнили, але після себе вона залишила низку проблем для Малицької лікарні. Про попередні скандали навколо Хмілевської ми вже писали не раз. Є і окреме відео на каналі, де я детально все пояснюю. Якщо ще не бачили, варто переглянути для повного контексту. Посилання в описі. Коротко слід згадати і про її доньку Дар'ю Хмілевську, яка перебуває під слідством щодо порушення трудового законодавства. Є й питання і до чоловіка Хмілевської Сергія, який працював там підсобним працівником із невеликою зарплатою, але із привілеями, що давали бронь від мобілізації. Отже, тепер маємо історію, у якій перетнулися кримінальне провадження, давній конфлікт між сторонами та широкий суспільний резонанс. Подальший розвиток подій уже не залежить від заяв чи публічних обговорень. Остаточні висновки як щодо дій Хмілевської, так і щодо позиції її опонента має давати виключно суд, спираючись на докази та встановлені факти. Саме це рішення і визначить подальший хід цієї історії.